Вітаю всіх! 7 травня. Маємо новинку від НБУ. Монету із серії Флора і фауна. Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний. Маленький огляд на дану монету. 26 квітня Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету, присвячену рідкісному птаху, який став одним із своєрідних символів відродження життя в Чорнобильській зоні. Продажа монети відбувалася у сувенірному пакуванні, а також просто в капсулі. У сувенірці коштувала 208 гривень, в капсулі 165 гривень. Характеристики. Номінал 5 гривень. Рік карбування 2024. Діаметр 35 мм. Метал нейзильбер. Гурт рифлений. Серія Флора і фауна. Тираж монети 40 тисяч екземплярів. Дата введення в обіг 26 травня 2024 року. На аверсі монети зображено у центрі розміщено символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак радіаційна загроза, оповитий листям, навколо якого тварини, популяція яких розвивається у 30-кілометровій зоні, а саме лелека чорний, кінь Пржевальський, рись, зубр, лось та ведмідь бурий. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено лелеку чорного. Ну що, ось такий був огляд на новинку від НБУ. Монети Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний. Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, щасливі. Нехай всім щастить!